Добрий день, це «Громадське онлайн». Мене звати Сергій Андрушко. Я продовжую зараз етер, який залишив Богдан Кутєпов, оскільки він виїхав на зйомку. Зараз до нас прийшов в гості народний депутат Андрій Павловський від «Батьківщини» з новинами. Скажіть, які новини?
Ну, перша новина, що сьогодні вранці було проведено засідання штабу національного спротиву. Це засідання відбулося в будинку профспілок. Була обговорена ситуація, яка відбулася за добу. Ситуація, як діяти далі, і були дані директиви лідерам опозиції на продовження переговорів з Януковичем, які, от, до речі, відбудуться буквально через півгодини, на другу годину лідери опозиції вирушають на вулицю Банкову в адміністрацію президента.
Там, де були вже вчора, проходили перемовини.
Там, де фактично вчора вони і проходили.
А скажіть, які саме зараз, про що вчора Віталій Кличко оголосив, про що може йти на перемовинах, а як ви особисто очікуєте, чим можуть закінчитися перемовини сьогоднішні?
Ну, по-перше, вимоги опозиції, як і Майдану, залишаються незмінними.
Озвучте ще раз їх.
Це починаючи з дострокових виборів президента, Верховної Ради, взагалі перезагрузки державної системи управління, відставка уряду Азарова на час підготовки до дострокових виборів, робота нейтрального політичного уряду, технічного, як його називають. А також залишається вимога покарання тих беркутівців, фактично садистів, які в останні дні фактично знущались і вбивали громадян України. Ну і так далі, ті самі вимоги залишаються.
Особисто ви вірите на те, що президент України піде на ті вимоги, які ви озвучили? Вчора, наприклад, прем'єр-міністр Азаров, даючи інтерв'ю BBC, назвав це, власне, таким ультиматумом в перемовинах.
Ну, наша влада, на жаль, втратила зв'язок з реальністю. Вони живуть за семиметровими заборами Конча-Заспи, Межигір'я, тому їм світ здається по-іншому, ніж живуть мільйони людей в Україні. Тому і такі неадекватні, я рахую, з боку влади заяви. Разом з тим влада не розуміє, що іде загострення конфлікту, суспільство радикалізується. І це може призвести Якщо не буде з боку влади якихось реальних кроків назустріч вимогам людей, які би могли би пред'явити лідери опозиції протестувальникам на Майдані, то це може призвести до непередбачувальних наслідків.
Скажіть, лідери опозиції пішли до президента. Утім, чому лідери опозиції не йдуть до народних депутатів з інших таборів, щоб переконати їх створити нову більшість і таким чином зробити все, що вони б хотіли змінити?
Я сподіваюся, що така робота ведеться, але, як ви розумієте, переговори з провладними депутатами, вони, як правило, негласні, не публічні, тому що треба переконати таку людину, відійди від влади. Вони розуміють, що вони втрачають, а там в першу чергу бізнесмени, да, вони бояться за свої заводи, пароходи. Тобто треба надати їм відповідні гарантії і так далі в разі переходу на бік народу, скажімо так. Зрозуміло, що такі речі не робляться публічно.
Ви член Народної Ради, створеної вчора, так? Яка <clears throat> відповідно за інформацією, озвученою Народною Радою, є органом представництва народних депутатів і захисту Конституції. Отже, до об'єднання Народна Рада входять народні депутати-опозиціонери та позафракційні, які залишаються на позиції захисту Конституції. <clears throat> І Народна Рада України планує забезпечити організацію та скликання громадських конституційних зборів як органу для підготовки проекту нової Конституції України, яка має відновити законність та правопорядок. Розкажіть про Народну Раду, які рішення вже ухвалені в Народній Раді і що планується, наскільки це легітимно зараз?
Ну, Народна Рада – це об'єднання всіх опозиційних депутатів, позафракційних. І всіх, ми сподіваємося, тих, про які ми казали, з якими ведуться переговори з партією регіонів, які знайдуть мужність себе приєднатись до народу України. Функції які? Зараз це підготовка всенародного опитування щодо довіри Януковича, обрання, відновлення самоврядування в Києві, тому що треба утворити народні виборчі комісії, які будуть проводити вибори, відновлення самоврядування в місті Києві. Якщо так станеться, то, можливо, і по всій країні прийдеться це робити, і щодо опитування, і щодо інших речей.
Ви будете користуватися новим законом про референдум, чи це буде проведено в інший спосіб?
Ми не кажемо, що це референдум, ми кажемо, що це буде всенародне опитування. Але, тим не менше, воно дозволить показати рівень довіру до поставлених питань, до пропозицій, як народ відповість так чи ні на пропозиції Народної Ради, в залежності від того вона буде діяти відповідним чином.
А скажіть, будь ласка, вчора Кличко зі сцени Майдану сказав, що якщо сьогодні перемовини на Банковій з президентом України ні до чого не призведуть, тоді ви будете, він сказав слово, здається, згадав, атакувати чи діяти. Отже, як ви будете діяти?
Він, здається, сказав, підемо вперед, щось таке.
Підемо, давайте уточнимо так. Ну,
Можна подивитись, я думаю, уточнити.
так.
Ну, по-перше, дамо шанс все-таки <clears throat> переговорникам. І сподіваємося, що влада все-таки стане на реалістичні позиції, і ми побачимо хоч один якийсь реальний крок, який можна було пред'явити би людям. А по-друге, якщо вона і досі буде не розуміти, не бачити, не чути мільйони людей, які стоять по всій, то
Підемо в наступ. Кличко вчора сказав.
лідери опозиції фактично заявили, що розпочнуться відповідні заходи такі, що влада буде вимушена звернути на це увагу, як би їй не хотілося, все-таки почути і побачити, чого хочуть люди.
Коли...
Я думаю, що сьогодні ввечері, от, до речі, закликаю киян знову прийти на 6 годину вечора після роботи, приходьте, як вчора, на Майдан Незалежності, з трибуни якого лідери опозиції скажуть і наслідки переговорів з Януковичем, і що ми робимо далі, і як діємо в тій ситуації, яка буде на 18 годину.
Ага.
Тому запрошую киян прийти і вже відповідним чином нам разом.
Чи готовий вже план дій в опозиції, що робити далі за будь-яких обставин? Або перемовини будуть завершені успішно, або неуспішно?
Наскільки мені відомо, національний спротив, лідери опозиції підготували декілька планів і декілька варіантів розвитку подій, але би зараз би не хотів про це попередньо говорити, бо це, знаєте, коли з трибуни Євромайдану, тоді 19 січня, один з лідерів Автомайдану сказав: давайте через годину збираємось, баки наші повні і рушаємо на Верховну Раду. Ми бачимо зараз, до чого це призвело, що це дало цілу годину Беркуту згрупуватись, перекрити рух. І зараз ті події, що зараз такої непродуманої попередньої видачі інформації призвели до того, що ми маємо на вулиці Грушевського. Все-таки іноді бувають моменти, які не варто очікувати. Я думаю, о 18 годині ми все почуємо на Майдані Незалежності.
Коли буде наступне засідання Народної Ради? Який план дій чи порядок денний буде всієї Ради?
Ну, скоріш за все, скличуть народних депутатів. Зараз всі опозиційні депутати, майже 100% знаходяться в місті Києві і на протязі півгодини можуть зібратись по сигналу на Майдані Незалежності. Як тільки лідери опозиції приїжджають після переговорів з Януковичем, вони збирають Народну раду або всіх опозиційних депутатів, коротко їм доповідають, чим це закінчилось, що робимо далі, і далі будемо робити те, що треба робити.
А от скажіть, будь ласка, а чому б народним депутатам від опозиції не скликати позачергову сесію Верховної Ради?
Ну, для того, по-перше, ну це не проблема.
Ініціювати.
Опозиційні депутати зберуть необхідні 150 підписів, які потрібні.
Так.
Але разом з тим її треба збирати, коли впевнений, що ти не береш більше половини голосів, 226. Зараз в опозиційних депутатів такої кількості голосів нема. Тобто це можна зібрати раду, поговорити в черговий раз, поставити питання, але їх не вирішити, тому що не вистачить голосів на прийняття рішень на позачерговій сесії. Це треба зараз шляхом переговорів з Януковичем, щоб він нарешті пішов на зустріч людям, і переговорів, як ви казали, з провладними депутатами зараз це питання вирішувати.
А чому? Ну, наприклад, я вже
Тим більше, що там є певна процедура, і десь за тиждень подається заявка, підписи і так далі. Якщо зараз це почати зробити, то ми все рівно раніше, ніж 4 лютого, коли і так повинна відбутись чергова сесія, навряд чи зможемо провести цю позачергову сесію.
відбуває в Україні стріляють, в Україні кидають гранати, є жертви, а депутати не можуть зібратися, їм треба чекати 4 лютого, коли тут взагалі може і Верховної Ради.
Безумовно, в тому-то згоден, що ситуація, на жаль, така, що
Чому в Польщі, в сусідній державі, ще кілька днів тому збирали, власне, там спеціальну нараду, щоб обговорити ситуацію, яка склалася в Україні?
Ну, ми ж повинні розуміти, що опозиційні депутати, я сподіваюся, і позафракційні прийдуть. Ну і буде під 200 депутатів. Партія регіонів, комуністи отримують від Януковича наказ просто туди не йти. І, ну, і чим просто поставити знову питання, які нам всі відомі, які ми ставимо щодня на Майдані.
Тобто для того, щоб зібрати депутатів в парламенті всіх, вам потрібно домовитись з президентом України. Я так розумію, так?
Його треба, щоб народ його до цього примусив, щоб він почав нарешті діяти адекватно і згідно того, чого хочуть люди.
Ага, з'явився список. Тиждень, видання «Тиждень», значить, знайшло список з підписами позафракційних народних депутатів, які, зокрема, частково з яких теж голосували за ці закони, 16, які хочуть зареєструвати законопроект щодо скасування законів, ухвалених 16 січня.
Щодо чого? Угу.
Що ви про це думаєте? Тобто є вже депутати, які готові.
<clears throat> Ну, це добре, це ознака того, що почався рух і серед позафракційних депутатів, які є, відверто скажімо, залежні від влади, від партії регіонів. Я сподіваюся, що таке саме відбувається і в партії регіонів, тому що неофіційно від деяких членів партії регіонів я чув, що вони всередині були обурені, що їх використали в темну, коли примусили піднімати руки за законопроекти, які вони навіть не читали. Їм казали номер закону, навіть не всі казали назви законів, а що там всередині, вони потім дізнались вже з преси, коли попіднімали за це руки.
Ви особисто знали, за що голосують у парламенті?
Не знав. От це було так зроблено владою підло, несподівано вкинуті ці закони, які обмежили права і свободи громадян. Ну, це таємно голосувалось. Вони ставили закон включення, тут же голосували руками, нібито за його прийняття. Тому для мене, наприклад, це було несподіванкою, що вони, крім бюджету, планують ще прийняти якісь закони. Це така, як рахуйте, як спецоперація була проведена. Я думаю, що вона і навіть ще є. Я був на 112-му телеканалі разом з депутатом Дмитром Святашем в той же день ввечері, де він зізнався, що він ще зранку, коли розпочалось засідання Верховної Ради, не знав, що в порядку денному будуть ці диктаторські закони. Це депутат від партії регіонів. Що казати про опозиційних депутатів. Тобто їх поставили по факту, почали ставити після бюджету, примушуючи піднімати руки.
А як можуть депутати голосувати за закони, які вони не читали, не бачили? Ну, наскільки це адекватні народні депутати?
Ну, по великому рахунку, на жаль, і Верховної Ради як такої зараз не існує. Це такий собі відділ, філіал адміністрації президента, який за рукою Чечетова просто штампує документи. І цих депутатів, які раніше були якимось самодостатніми бізнесменами, перетворили на кнопкодавів, яким навіть не кажуть, за що вони голосують, для чого, який там сенс подальший, який буде розвиток подій. Їхнє завдання просто слідкувати за рукою семафора парламентського і натикати зелену кнопочку. Все. Таке відношення в партії регіонів до власних народних депутатів. Це факт. І вони це визнають. Ну, поки що вони терплять таке рабське до себе. Фактично стали рабами адміністрації президента.
Який ваш прогноз? Що буде далі?
Я сподіваюся, хочу бути оптимістом, що все-таки, ну, якщо не бажання народу, то хоча б здоровий глузд у частини влади візьме верх, і я сподіваюся, що це допоможе зробити наші європейські партнери, зрозуміти їм, що треба припинати кровопролиття і сідати за стіл переговорів з опозицією, з громадським сектором, і вислухати для початку, і думати, як піти один іншому назустріч, знайти компроміс в нашій державі. Іначе те, що зараз відбувається, це навіть не громадянське протистояння, це просто влада, маючи в своєму розпорядженні силові структури, дає їм наказ стріляти вогнепальною зброєю в людей. А це вже таке не протистояння, це просто народовбивство. Влада вбиває свій власний народ. Найбільш активних. Це фактично, знаєте, я теж ходив на Грушевського, подивився, може на початку там були якісь радикали, зараз там стоять представники середнього класу. Навіть по тим людям, які ми їздимо зараз, вишукуємо по райвідділкам міліції, кого заарештували? 7 студентів театрального інституту, десяток студентів університету Шевченка, заарештували виконавчого директора роботодавців Києва, з бізнесменів середньої руки. Це фактично влада зараз через Беркут вбиває середній клас і Києва, і України. То вже це... Вона, мабуть, не хоче, щоб був в Україні взагалі середній прошарок. От зараз його вб'ють, виріжуть, вистрілять, хтось втече за кордон, і будуть і так олігархи, кримінальні клани і сіра маса рабів, які повинні просто на них працювати, з яких будуть вичавлювати на прибуток, а вони повинні мовчати і бути всім задоволені.
Дякую дуже. У нас Був Андрій, є Андрій Павловський, народний депутат від «Батьківщини», член Народної ради, створеної вчора.
Дякую вам. Дякую.
І він оголосив, що буквально за 15 хвилин на вулиці Банкова в адміністрації президента розпочнуться перемовини між лідерами опозиції та президентом України. А о 18 годині на Майдані очікується оголошення цих результатів перемовин керівниками опозиції. Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.